Привітик усім! Сьогодні буде присвячене відео останньому дзвонику, як воно відбувалося у нас. Дещо воно буде складатися з фотографій, тому що я геть забула знімати відео для влогу. Ну і що вийшло, то вийшло. Якщо цікаво, то залишайтесь. Ну що ж, свято останнього дзвоника. У нас була святкова лінійка. Головними героями на цій лінійці були випускники нашої школи. Це випускники 9 класу, випуск 2021. Щодо моїх учнів, ми були лише глядачами. Деяких учнів моїх відзначали. Зараз ви можете це бачити. Кожного разу, коли бачу випускний клас, коли діти виступають, то згадую себе, як я закінчувала свою рідну школу. Ну і, звичайно ж, завжди очі на мокрому <laughs> місці. Після свята у нас була фотосесія, а після фотосесії у нас був останній урок. На останній урок я нічого глобального не придумувала. Ми розказали невеличкі віршики батькам.
Всі предмети ми вивчаємо, на уроках відповідаємо, дружно руки піднімаємо.
Прощавай, третій клас, за тобою ми сумуємо, але добрий настрій у нас ми співаємо і танцюємо.
Далі заспівали пісеньку. Після цього підвели підсумки навчального року, і я підвела таку статистику, скільки було списано зошитів, виконано контрольних робіт, проведено уроків. Я б зараз би вам розповіла, просто листочок залишила в школі. Точно пам'ятаю, що уроків було 904. І ось така статистика. І також розповіла про майбутні професії дітей, що ще трошки і вони будуть <laughs> мати професії, дітки. Далі вручила грамоти про закінчення 3 класу. Я в попередньому відео показувала про ці грамоти. Ну і на цьому все. Фінальна пісенька про канікули. Ну і на цьому закінчилося наше свято солодким столом. Після цього всі розійшлися додому.
Я вітаю дорогих колег із закінченням навчального року. Бажаю вам терпіння в заповненні підсумкової всієї документації і з чистими думками <laughs> піти в відпустку, а з відпустки вже повернутися до роботи, до навчального року. Бо ми ж такі вчителі. Зараз нас через 2 тижні попусти, а потім починається. Будемо зберігати всі документи з приводу навчального нового року. І вже будемо готуватися до вересня, чи не так? Зі святом вас! Дякую за увагу!